Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 370 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Переходимо на високий рівень. Знайдіть значення виразу. Поїхали! Використовуємо все, що ви знаєте і пам'ятаєте, так? 5 у сьомому степені помножити на 7 у восьмому степені, поділити на 35 у сьомому степені. Ну, що я можу сказати? Нам треба щось спільне. Тобто, зверніть увагу, 5 на 7 буде 35. Відразу, ну ви бачите, так? Сьомий степень і сьомий степень ви повинні, ну так, враховувати це, тому що ми можемо зробити? Так зробити, що 5 помножили на 7, да? <laughs> Ми в попередніх номерах так робили. Дивіться, 5 у сьомому степені залишаємо без змін. Далі 7 у сьомому степені, щоб у нас однакові степеня були, так? Але у нас 8, тому у нас ще одного не вистачає, тому множимо ще на 7, тому що при множенні степеня додаються 7 плюс 1 буде 8, щоб ми нічого не порушували. Внизу 35 у сьомому степені так і залишаємо. Дорівнює. Значить так, ось тут можемо об'єднати, тобто взяти в дужки. 5 помножити на 7. Як кажуть, степінь за дужки, і у нас залишається просто 7. Так, трошечки добавлю. Унизу, знову ж таки, без змін. 35 у сьомому степені. Дорівнює 5 на 7. Що я вам казала? 35. У нас виходить в сьомому степені, помножити на 7 і поділити на 35 у сьомому степені. Рахувати нам не треба, тому що ми знаємо, що число поділене саме на себе дорівнює одиниці. Тому ось це ми можемо спокійно скоротити, це буде одиниця, тому залишається просто 7. Все, це буде відповідь. Так, друге. Ось такі маніпуляції ми будемо робити з усіма. Я так розумію. 2 в 17 помножити на 3 у шостому і 24 у п'ятому. О як! Нам треба або п'ятий степінь, або якся розкласти. Давайте подумаємо. Нам треба якся 24 і п'ятий степінь, так? Ну, давайте так. Це буде довге діло, але розберемо. Давайте спочатку зробимо п'ятий степінь. Так, це у нас 2. Якщо взяти 2 у п'ятому степені, так, то нам ще треба 2, як мінімум, у 17 мінус 5, це буде 12 степінь. Ну, це ще полбіди. Добре, 3 так само. Помножити на 3 у п'ятому степені, так, це 6. 6 мінус 5 буде 1, помножити на 3. Унизу без змін 24 у п'ятому степені. Ну, поки що без змін. Там далі вже будемо дивитися, що у нас вийде.
Так, далі об'єднаємо те, що у нас з однаковим степенем, тобто п'ятим. 2 у п'ятому помножити на 3 у п'ятому. Ну, це буде 6, так? 6 на 4. Може, 24 теж розкладемо. Ладно, не чіпаємо. Значить, об'єднуємо 2 помножити на 3 у п'ятому степені, за дужками 2 у 12 степені помножити на 3 просто. Так, як кажуть, не порушуємо. Унизу ми можемо розкласти як на 6 у п'ятому степені помножити на 4 у п'ятому степені, так? Можемо? Можемо. Чому 6? Бо 2 на 3 – 6. Давайте так, із цього почнемо. Значить так, я перенесу сюди. 2 на 3 – 6 у дужках, так, це буде 6 у п'ятому, потім 2 в 12 помножити на 3, ну поки що так. 6 у п'ятому помножити на 4 у п'ятому. Окей, це можемо скоротити. Що у нас залишилось? У нас залишилось 2 в 12, 4 в п'ятому і 3. Що ми можемо тут зробити? 2, 2, 2, 2, 24 в квадраті. Тобто, навпаки, 4 це 2 у квадраті. Давайте так, перетворюємо на 2. Значить, я пишу 2 в 12 степені помножити на 3. А внизу 4 це 2 у квадраті і ще до п'ятого степеня, так? Ну, про п'яте ж не забуваємо. Що у нас виходить? 2 в 12 помножити на 3, а внизу 2 на 5 це 2 в 10. Ось це ми можемо відняти. 12 мінус 10 це буде 2. Тобто це у нас виходить 2 у квадраті залишається, ну і помножити на 3. Дорівнює. 2 у квадраті 4, 4 помножити на 3 – 12. Ну, так найлегше. Ну, наскільки я це зрозуміла. Перед тим, як ми почнемо розв'язувати третє, будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для мене дуже важливо, значить я роблю добру справу. Все ж таки вам трішечки допомагаю. Так, третє. Поїхали. Наступна екзекуція. 36 в сьомому степені. 2 в 12 помножити на 3 в десятому. Угу. Нам треба якось пов'язати. 36. Це 4 на 9. 36 це 4 на 9, правильно? Правильно.
Начебто я табличку ще пам'ятаю. Так, що у нас виходить? 4 в сьомому степені помножити на 9 в сьомому степені. Подивіться, чому 4 і 9? Тому що 4 – це 2 в квадраті, а 9 – це 3 в квадраті. Все. Що ми робимо? 2 в 12 помножити на 3 в 10. У нас є два виходи. Ми 2 можемо перетворити на 4, забравши квадрат, так? Або 4 перетворити. Ну, мені легше 4 і 9 перетворити, я не знаю, як вам. Я думаю, в школі ви практикуєтесь різними варіантами. Це все прекрасно. Давайте так, 4 – це 2 в квадраті. Я краще довше напишу, хоча краще зрозумію. Так, 9 – це 3 в квадраті. І ще до сьомого степеня нікуди ми не дінемося, так? Унизу пишу 2 в 12 помножити на 3 в 10 без зміни. Все, степень до степеня, степеня перемножаються. Тобто це у нас буде 2 в 14 помножити на 3 в 14, воно все однаково буде. Так, унизу 2 в 12 помножити на 3 в 10. Що ми робимо? Віднімаємо. Однакові основи ми просто віднімаємо. 14 мінус 12 це буде 2 в квадраті. Помножити. 14 мінус 10 це 4. 3 в четвертому. Ну, так легше порахувати. 2 в квадраті 4. За допомогою таблиці і 3 в четвертому. 3 на 3, це, по-моєму, 81, якщо я не помиляюся. Так, ще раз, 3 на 3. 9 на 3 – 27, 27 на 3, це буде 81. Все, ось таке перемножаємо. 4 на 8 – 320, так, 324, 300, ну, бо 4 на 1 – 4. 324. Порахували. З третім справилися, переходимо до красотулечки, це до четвертого. Так, люблю такі штучки. Що ж тут робити? У нас 27 в третьому і 18 в четвертому. Як же я можу їх пов'язати? 27, це 3. 3 на 9, так, 27, а 18 це 2 на 9. Ну, давайте так спочатку пов'яжемо. Бо поки я не бачу нічого спільного, можливо, там далі щось у нас виясниться. Да? 27 це 3 на 9 помножити. Тобто мені треба 3 до куба помножити на 9 до куба. Ми ж за властивостями, правильно, 3 на 9. 18 це 2. У четвертому помножити на 9 у четвертому. Супер. <laughs> Да, далі. А далі? Що далі? Ну, ми від'ємні числа то знаємо, але ж поки що не в степенях.
Так, ну 3, на 3. І все одно воно не буде. Мабуть, я не те пов'язала. Зараз секунду. А, правда, а для чого? А ну, давайте трошечки поміняємо. Тут не розложимо, а 27 це 3 у кубі, так? 3 у кубі і до куба. Ну, це ще півбіди. А ось тут 9 це 3 у квадраті, так? 3 у квадраті. І до четвертого степеня. Давайте так спробуємо. Я думаю, може щось вийде. А я разом з вами розв'язую, тому пробачте, треба думати інколи. 3 на 3 – 9 у дев'ятому степені, так? Унизу це буде 2 у четвертому помножити на 3 у восьмому. О, тепер можна відняти спокійно, господи. Значить, що у нас виходить? 3 в дев'ятому поділити на 3 у восьмому. Це буде 3. 9 мінус 8 буде 1. Це буде знизу, зверху 3. Воно буде зверху. А внизу 2 в четвертому. Господи, а 2 в четвертому це у нас буде 2 на 2, 4, 8, 16, так? 16. Тобто у нас відповідь 3 шістнадцятих. І ще зараз трієчку виправлю, але я впевнена, що ви вже цього не додивитесь. <laughs> Ладненько, 3 шістнадцятих. Все, це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей, па-па!